Солодкий вікенд з Наталкою Войтович.
Привіт усім! Це «Солодкий вікенд» з Наталкою Войтович. І сьогодні ми завітали в неповторне ексклюзивне місце. Воно називається Волинська Лавандія. Саме тут відбувається Lutsk Fashion Weekend. Попереду модні покази посеред лавандового поля. Цікаво, як це буде? Тоді лишайтеся з нами. Рада вітати тебе на грандіозному проєкті, який ти, власне, організувала. Lutsk Fashion Weekend виїхав за межі Луцька дуже далеко. І сьогодні він відбувається в Лавандії, яка є на території Волинської Голландії, на розкішному величезному полі, яке реально, мабуть, справді просило чогось красивого і модного, що сюди привезла ти. Як ти до цього дійшла? Твоя ідея?
Ідея виникла давно. Ми дуже давно хотіли щось таке цікаве запропонувати нашим гостям, нашим дизайнерам. І так склалися всі обставини, що сьогодні ми тут. Я щаслива, що ми можемо так далеко подорожувати від Луцька. Я сподіваюся, це не найдальша наша локація. Ми будемо подорожувати і в наступні інші цікаві локації по всій Волині і не тільки.
Ну, гаразд.
Обов'язково.
Додумалася привезти сюди Lutsk Fashion Weekend. Але я сьогодні була вражена, де розміщені стільці. Тобто у нас моделі будуть іти серед квітів.
Так, це моя фішка. <laughs>
Фішка теж твого авторства.
Так.
Окей, що ще такого фішкового придумано саме цього літнього Lutsk Fashion Weekend?
Ну, природа, вона спонукає до такої легкості, єднання з природою, тому навіть моделі сьогодні будуть ходити босоніж по траві. Таке, ну, всі ми зараз потребуємо в тих стресах, в тому всьому єднання з природою. Я думаю, що це буде таким суцільним таким благодаті такою.
Класна концепція. Хто долучився до організації? Кому хотіла би подякувати?
Хочу подякувати, звісно, своїй команді в першу чергу, яка дуже багато питань закриває, про які навіть не думаю. Ну і, звісно, хочу подякувати нашим партнерам. Нашим партнерам це в першу чергу Волинська Лавандія, це сад-город, який вирощує ці всі квіти, прекрасні дерева і ті тюльпани, які ви бачили у Волинській Голландії. Також це ЖК «Атлант», який вже неодноразово підтримує наш проект, Forever Young. Та також макіяж хочу відзначити від студії By Плечук. Дуже мені сподобалось, як ми сьогодні всі дружно спрацювали, і моделям вона робила макіяж разом з колегою Ольга. І мені дуже все подобається, я сподіваюся, що наші гості будуть в захваті.
Ти сьогодні виглядаєш, ти знаєш, як людина, яка кайфує від того, що вона зробила. Ти така ходиш, дивишся і думаєш, це воно. <laughs>
Восьмий рік, Наталка, це не жарти.
І хочу реально відзначити твій лук.
<laughs> Вже можна відпочивати. Дякую, дякую теж.
Розказуй, розказуй.
Насолоджуюся. Це шоурум Кома, це мої давні друзі. Ми з ними починали ще з першого Lutsk Fashion Weekend. Ну і, звісно, вони відновили нашу співпрацю, тому що вони довгий час переїжджали, ще якісь були нюанси, карантин, війна і такі інші стреси. Але вже цього року ми знову відновили нашу співпрацю. Вони зараз співпрацюють з різними брендами по всій Україні. Тому на мені різні дизайнери, але образ від шоуруму Кома.
Юля, мабуть, ви вперше в нас на Lutsk Fashion Weekend. Я вас не пам'ятаю.
Ні.
<laughs>
Так, ми цього року вперше. Ми молодий бренд, тому вирішили цього року побувати у вас тут.
Так. Як називається ваш бренд?
Наш бренд називається MOver. Це бренд спортивного одягу, більш під casual стиль.
Сьогодні що ми побачимо на подіумі?
Будемо представляти наших три нових моделі, тобто ще їх ніхто не бачив, сьогодні побачать їх вперше.
Це спортивний одяг для того, аби ходити в спортзалі, чи все-таки відпочивати десь на...
Ні, це такий для відпочинку, більш для прогулянок, для такого стилю.
Коли я вас побачила, я відразу відмітила ваш образ. У нас сьогодні білий DRESS CODE, звісно, ви його дотрималися, але розкішний костюм із цією гарною квіткою. І що? Не кажіть, що це ваше власне пошиття.
Так, у нас є дизайн-студія Relook по пошиву індивідуальному, і також ми сьогодні будемо представляти дитячий одяг, святкові сукні, це буде прокат. І ми існуємо рік в Луцьку, по наша сфера. Ми тільки розвиваємося, але вкладаємо туди всю нашу душу, всю нашу любов, так що будуть сьогодні представлені.
Тобто ті дітки, які красиві, в красивих сукнях сьогодні будуть зустрічатися на лавандовому полі, це дітки у ваших сукнях. І їх можна замовити як для пошиття, так і на прокат.
Так. Так.
Дуже-дуже потрібна річ, тому що, якщо чесно, бракує такої послуги. І приємно, що ви демонструєте себе саме на Lutsk Fashion Weekend.
Так, і нам дуже приємно бачити всіх лучан.
Я скажу, що враження від того, що ви побачили, мабуть, позитивні. Поділіться з ними.
Дуже позитивні, взагалі, ну, дуже така гарна локація, неоднозначна і дуже воно так пасує саме до фешн-події. Це білі стільці, білий DRESS CODE, лаванда це просто топчик.
Я рада вітати вас уже вдруге, так, на Lutsk Fashion Weekend.
Третє.
Втретє, ви вже втретє.
Третє, так.
Якщо ви приїжджаєте неодноразово до нас, це означає, що вам у нас подобається.
Так, мені дуже подобаються ваші заходи, вони неймовірні. А сьогоднішня локація – це просто фантастично.
Що сьогодні ви підготували для такої особливої локації?
Я привезла колекцію під назвою «Українські легенди». Вона присвячена нашим українським жінкам, які захищають мужньо наш кордон, нашу Україну і нашу незалежність. Вони народжують діток під звуки сирен і таким самим продовжують майбутнє нашої України. Сподіваюся, що колекція сумно не виглядає, тому що я використала яскраві кольори і використала українську вишивку, яка вплетена в сучасний крій. Вона така трішки авантюрна, моя колекція. Я дуже надіюся, що вона вам сподобається.
Нам обов'язково сподобається, а можна буде придбати тут?
Можна придбати, звісно.
Рекомендую. Сьогодні всі в білому і всі старалися десь доєднати до образу квіти. Ви в тому числі. Бренд Кума. Тепер уже це не тільки бренд Кума, а і шоурум. Ви розширилися співпрацею з іншими українськими брендами. Має от в арсеналі таку сорочку і таку квітку. Це ваш? Кумівський?
<laughs> Сукня ще наша, тому що зараз на даний момент кума не відшиває.
<laughs> Ага.
Ми взяли трошки таку невеличку паузу, працювали над нашим новим шоурумом. Це колаборація різних брендів українських. От, сорочка в мене іншого бренду, рівненського, Еміліко називається. От, дуже гарні в нас зараз речі, дуже багато різних брендів.
Є з чого вибрати, і ми в тренді. Багато брендів, ми в тренді. Все як має бути.
Ось і Рима, та. Я сьогодні для себе зробила відкриття. Я не знала, що Кума зараз колаборується з іншими брендами, і це дуже круто. З'явився ще один шоурум українських дизайнерів у Луцьку.
Так.
Що ж ви підготували сьогодні для показу?
Ми виправлю трошечки, позиціонуємо себе. Зараз у нас називається наш шоурум «Магазей». Це таке старовживане українське слово.
О,
Так, магазин української одяганки. Сьогодні ми вдягаємо наших прекрасних жінок. Ну, це теж як мікс із дуже різних брендів, всі українські, доповнені прикрасами ручної роботи, фартухами ручної роботи. Ну, дуже гарні такі кольори, поєднання, натуральні тканини, звичайно.
круто.
Да, буде гарно, мені здається.
Ще такого, як сьогодні, Lutsk Fashion Weekend не придумував.
Угу.
Ще на поля квіткові, лавандові ми не виїжджали. Сьогодні це такий дебют, експеримент. І як ваші враження?
Трошки жарко. <laughs> Переживаю, щоб не отримати якісь сонячні опіки. Але взагалі-то мені дуже подобається, класна атмосфера, дуже гарний запах, ну просто неймовірний. І не знаю, ну все чудово. Що може бути краще, ніж бути на природі, коли така гарна погода літом?
Анна OKRIP, рада вітати вас на Lutsk Fashion Weekend, гостя зі Львова. Ви любите рослину окріп чи просто любите дуже гарячу воду? Чому окріп?
Дуже гарячу воду.
<laughs> Так.
Швидше воду, та я думаю.
Яка ідея вашого, це псевдонім чи прізвище?
Це прізвище моє, так.
Це прізвище.
Так.
Дуже круто. Медійно це однозначно. Що сьогодні привезла до Луцька Анна OKRIP?
Я сьогодні вам привезла мою колекцію, називається вона «Подих». Там зібрані етномотиви в сучасному стилі. То ми привезли вишиванки.
Так.
Хотіли привезти ще тканий одяг, але трішки не забракло нам часу. <laughs> Так, бо ми спеціалізуємося на тканому ще одязі теж, що дуже мало його є зараз.
Так.
І хочеться більше розвинути цю ідею.
Тканий одяг, натурально тканий.
Так. Повністю на верстаті.
На тих станках, отих таких ретро колишніх.
Так. Я сама цим всім займаюся, то вона це.
Та ви що? І вмієте це робити?
Та навчалася якраз на цьому.
Там якийсь сукач, знаю, є ці всякі штуки, це все ви вмієте.
Все є в мене в майстерні.
Ви дуже крута.
<laughs> Все вмію.
Я з нетерпінням чекаю вашого показу і рада, що ви з нами.
Дякую. Дякую. Будемо частіше заїжджати до вас.
Так.
Захопилася вашим гарним образом.
Дякую.
А ви ще тут і дотичні до організації, то представтесь.
Так. Мене звати Наталія, я представник з житлового комплексу «Атлант» компанії «Голдісбуд». Сьогодні ми показуємо наші планування квартир, показуємо, розказуємо більше про наш житловий комплекс тим, хто цікавиться. І раді бути дотичними до такого прекрасного дійства.
Ваші враження від того, що ви вже побачили.
А в загальному дуже все подобається. Єдине, що якби не було так спекотно, <laughs> все решта взагалі супер.
<laughs> Ну це літо!
Гарно відпочиваємо. Я бачу, як гарно налаштована зона для показів. Ось сама організація свята мені теж дуже до вподоби. Вже ми не в перший раз, до речі, були також минулого разу на Fashion Week. Сподобалось, тому, власне, ще раз і до вас завітали.
Ось таким був Lutsk Fashion Weekend. Усі покази стосувалися України і всього українського. Багато говорили про наш генокод та нашу етніку. Ця подія завершує сезон солодкого вікенду і зустрінемось уже восени.
Солодкий вікенд з Наталкою Войтович.